Медалі української олімпійської команди на попередніх зимових іграх, що відбулися в Азії, це здобутки у фристайлі. І обидві історичні нагороди виграв майстер лижної акробатики Олександр Абраменко. Чемпіон і срібний призер Олімпіад з нами у колі спорту. Ця розмова про падіння і відродження, про позицію і боротьбу.
Сезон у лижній акробатиці вже закінчився, але для вас він закінчився раніше через травму. Наскільки, власне, все серйозно і які терміни відновлення?
Сезон для мене закінчився майже не розпочавшись, тому що виступив я тільки на одному етапку, на етапу Кубку світу в Фінляндії. А потім вже коли ми поїхали до Америки готуватися до наступних етапів, я отримав там травму. Спочатку ми вважали, що вона не така серйозна. Ну, впав да впав, було трошки боляче, але швидко, ну, все пройшло. За два тижні все пройшло, і була надія, що це просто було розтягнення. Але коли я вже після двох тижнів став на лижі, спробував поїздити, то зрозумів, що щось не так, що сустав коліна він нестабільний. Тому ми вирішили піти зробити Ем Ер Те, де і дізналися, що е, в мене розрив передньої хрестоподібної зв'язки. Це така ж травма е, в мене була на, перед Олімпійськими іграми в Кореї. Відновлення – це мінімум півроку.
Про якісь фізичні навантаження ще мова не йде.
Вони мінімальні. Це е, відновлення, воно не таке, що ти там півроку нічого не робиш. Ти майже з першого дня після операції розпочинаєш якісь робити вправи мінімальні, які можна і треба робити. І так поступово навантаження воно зростає і проходить півроку, і вже після півроку немає ніяких обмежень по навантаженню.
Чи не було в думках такого, щоб або поставити на паузу свою спортивну кар'єру, або взагалі завершити? Чи все ж таки ви відчуваєте в собі сили, що після цього зможете повернутися і виступати на рівні топ?
Сили, так, вони є, але е, я вже проходив цю травму і розумію, що це таке. Е, То, що реабілітація півроку, то, то одно, а те, що вона тебе не відпускає ще як мінімум два-три годи, то це вже набагато важливе питання. Тому е, тільки після реабілітації і після того, як я спробую вже ту, е, те навантаження, яке ми е, відчуваємо при наших стрибках, можна говорити, змогу я надалі тренуватися і змагатися або ні.
Я думаю, що зараз кожен із нас по-різному на своєму фронті наближає нашу перемогу. Читала, що після Олімпійських ігор ви віддали частину коштів за олімпійську медаль на гуманітарну допомогу. От розкажіть більше про свою волонтерську діяльність, на що вона спрямована.
Я вважаю, що кожен має робити все можливе для того, щоб якнайшвидше наша країна перемогла у цій війні. Навіть якщо це якась маленька справа, але нас багато, і тому вона, кожна справа важлива. Жертвував гроші на Зе Се У, допомагав людям, які постраждали, намагався зробити все, що міг, все необхідне, передавали, привозили. Навіть наші друзі з Швейцарії допомагали нам, організували дуже великий фонд і привозили гуманітарну допомогу. І ми вже тут на місці шукали, кому необхідніше.
Думаю, що ця війна вплинула на кожного з нас. Як, власне, вона змінила вас і які зміни ви відчуваєте у собі?
Дуже тяжко налаштовувати себе на змагання, думати про змагання, тому що ти займаєшся і розумієш, що ти тут робиш тут це, а в країні гинуть наші воїни, люди, йде війна, а ти повинен тут робити свою справу. І дуже тяжко не, не, відволік, не, не відволікатися, а робити свою справу і перемагати.
Зараз дуже гостро стоїть питання того, щоб допустити росіян до міжнародних змагань. І дуже багато думок про те, їхати виступати українським спортсменам на міжнародні змагання, де будуть виступати росіяни та білоруси, не їхати. Яка ваша позиція у, у цій ситуації?
Ми бачимо, що МОК просто не може сам, ну, взяти на себе всю відповідальність, але він робить те, що передає, так сказати, відповідальність на федерації, щоб вони допускали. Тобто каже, можна, можна, але це ваш вибір. Це, звісно, неприпустимо. Я, я вважаю, що поки в нас йде війна, ні, ні у яких російських і білоруських спортсменів на всіх міжнародних стартах не має йти і м, слова. Тому це така дуже прикра ситуація, що ми вже бачимо, що деякі федерації почали повертати. Але є і приємні моменти, що деякі організатори змагань все ж таки або скасовують змагання, або кажуть, що ми тут не чекаємо вас. Складне питання зараз в спортивній, так сказати, родині, тому що ми і бачили заяву нашого уряду, що якщо будуть виступати російські і білоруські спортсмени, ми не маємо разом з ними виступати. Це також складне питання.